Вітаю, малята! Вас запрошую, малята, в світ професій завітати. Але перш ніж будемо розпочинати нашу розмову, мені хотілося б розпочати словами. Професій на світі багато є дуже. З них кожна потрібна, важлива з них кожна. Ким стати, вирішуйте сам, любий друже. Вже зараз над цим порозмислити можна. Малята, а ви знаєте, що таке професія? Усе, що нас оточує – будинки, дороги, автомобілі, предмети побуту, прилади, меблі, витвори мистецтва – створено працею і розумом людей. Професія – це робота людини, яка вимагає певних знань та умінь. Пропоную вам відгадати загадки та дізнатися про професії. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, відстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, вірно, перукар. Хто у будь-яку погоду шиє одяг для народу, дружить з голкою, тканиною та й швейною машиною. Вірно, швачка. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував? Нам будинок збудував. Молодці, вірно, будівельник. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Молодці. Він дітей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Вірно, лікар. Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник, гасить полум'я. Так, пожежний. Рідний край охороняти, від чужих обороняти. День і ніч завжди готовий, мужній захисник. Вірно, військовий. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно. Посміхається з висот найхоробріший пілот. Молодці! Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає?
Так, вірно, вихователь. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша, молодці. Хто на кухні хазяйнує? Хто каструлями керує? Хто смачні готує страви? Пиріжки пече рум'яні? Так, вірно, це кухар. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту і зимові морози. Так, вірно, шофер. Він як лікар Айболит. Знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар. Порятуй! Так, ветеринар, молодці. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Хто це, малята? Вірно, це художник. Професій на світі дуже багато. Ми з вами назвали лише малу частину цих професій. З часом, малята, ви познайомитеся із іншими професіями. А я пропоную вам пограти в гру. Я вам буду називати дію, а ви називаєте професію, якій притаманна ця дія. Ну що, готові? Розпочнемо. Малює картини. Художник. Лікує тварин. Вірно, ветеринар. Розводить вантаж та людей. Так, шофер. Готує їжу. Вірно, кухар. Розносить листи. Листоноша. Вчить дітей у садочку. Так, вихователь. Управляє літаком. Вірно, пілот. Захищає країну від ворогів. Так, військовий. Хто гасить пожежі? Пожежний. А лікує дітей та дорослих? Так, лікар. Доглядає квіти та дерева. Вірно, садівник. А хто будує будинки? Будівельник. А хто нам шиє одяг?
Швачка. Дітки, а хто робить зачіски? Так, вірно, перукар. Молодці, малята. Знають це добре дорослі і діти. Світ всіх професій різноманітний. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для дітей і дорослих корисні. І машиніст той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець, кожен то доброї справи знавець. Кожен працює, так здавна велося, щоб усім людям гарно жилося. Ну а нам час прощатися. До нових зустрічей!